Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене питанням видачі паспорта книжечки. В даному випадку особа вирішила після того, як вийшла заміж, змінити своє прізвище і, відповідно, отримати новий паспорт, і саме паспорт у вигляді книжечки. І от звернулась до нас, і справу ми виграли. Однак я хочу звернути вашу увагу для того, на що варто звертати увагу в таких справах, чи варто взагалі звертатись з відповідними позовами, і як в подальшому виконувати, в принципі, це рішення, тому що саме от цей етап ми зараз і проходимо. Підписуйтесь обов'язково на мій канал і в Ютубі, і в Тіктоці, обов'язково поширюйте це відео, ставте вподобайки. Ну і саме рішення я розміщу в себе в телеграм-каналі. Ви зможете його прочитати, посилання на телеграм-канал тут буде під відео і в Тіктоці в шапці каналу, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм. І так, що стосується паспорта книжечки. В принципі, всім відомо, що існує рішення Великої Палати, типова справа, в якій вже було встановлено, що в принципі суди зобов'язані задовільняти такі позови. Єдине, знаєте, для мене залишається загадкою після оцих всіх революцій, реформ. Якщо суд же, найвища судова інстанція встановила, що це незаконно, навіщо звертатись до суду? Чому державні органи не можуть після того, як до них звертаються з відповідними заявами, їх задовольняти без звернення до суду? А тут навпаки, тут суди зобов'язані це приймати. В чому сенс? Дати роботу судам? Ну, це окрема ситуація. В самому рішенні ви прочитаєте це посилання на це типове рішення Великої Палати, в принципі, на права людини, на порушення прав людини, на норми Конституції. Все це вже більш детально розписано в рішенні. Я дуже вдячний суду, який задовольнив цей позов, тому що інакше і не могло бути, щоб не підривати довіру суспільства. Єдине питання до Великої Палати. Навіщо приймати рішення таким чином, щоб в подальшому кожна особа, яка хоче скористуватися захистом своїх прав, повинна була звертатись до суду. От з цим потрібно розбиратись, для того, щоб цього от не було, щоб суди не перевантажувалися однаковими справами, а державні органи виконували ті покладені на них обов'язки. Ну, зараз повернемось до питання безпосередньо паспорта книжечки. В чому є питання? Для мене, об'єктивно, от, суб'єктивно, об'єктивно, для мене не зрозуміло, навіщо люди хочуть отримувати паспорт книжечку. Якщо ми говоримо не внесення в бази, повірте мені, ті особи, які мають паспорт книжечку, їх інформація також знаходиться в Дії. Вона туди підтягується. Яким чином це зроблено, хто це зробив, як це зробив. Однак, повірте, ви маєте паспорт-книжечку, однак ваша інформація, якщо ви вирішите встановити собі Дію, буде туди з цього паспорту підтягнута. І адреса, і номер цього паспорту, місце проживання.
Друга ситуація, яка от з'ясувалась наразі. До речі, рішення було розглянуто дуже швидко. В листопаді, тільки в кінці листопада був поданий відповідний позов, і от 8 січня вже є рішення. Ну, це тому, що це був Донецький окружний адміністративний суд. В Києві, якщо ви будете подавати завдяки бідосям і поганцям, це батальйон імені Джорджа Сороса і професійні громадські активісти, якщо скоротити, вони люблять скорочувати, там давати отакі всілякі абревіатури. Ну от і назад їм теж прийшло бідосі і поганці. Вони ліквідували окружний адміністративний суд міста Києва, ніби як саме корупційний, жодного доказу корупції не надав, а зазначаючи, що щось їм там він заважав, щось він заважав їм постійно маніпулювати законодавством, порушувати безкарно права людини. Ну, всі ці люди, я думаю, врешті-решт, всі отримують по заслугам, всі отримують те, що вони заслуговують в цій країні. Ну от заблокована робота в Києві суду, який повинен приймати рішення відносно центральних органів влади, і тому в Києві, на жаль, громадяни України, які знаходяться в Києві, в Київській області, повинні звертатись до суду, фактично можуть чекати тільки 6 місяців на відкриття провадження. Тут вже от з кінця листопада, майже там, можна сказати, за півтора місяці справа була розглянута і прийнято вже рішення. Я не думаю, що хтось навіть буде оскаржувати в апеляційному порядку, тому що в цьому нема сенсу. Єдине питання в мене до тих, хто звертається з такими позовами. Звичайно, ми допоможемо, звичайно, рішення, я більш ніж впевнений, що суди з огляду на от цю типову ситуацію будуть приймати на вашу користь. У мене єдине питання, от це незрозуміло, навіщо воно вам потрібно. Як я сказав, в дію воно підтягується, в дії воно є. Що інше намагаються люди довести. Ну, мені важко сказати стосовно релігійних переконань, я відверто в цьому не розбираюсь. Однак не бачу різниці між тою ID-картою, яку видають, і цим паспортом книжечки, тому думаю, що час витрачати на це і гроші на юристів-адвокатів, якби це дивно не звучало, я думаю, що не варто. Крім того, варто звернути на ту обставину, от зараз після цього рішення ми звернули увагу на ту обставину, що фактично на сьогоднішній день, як нам пояснили, самих бланків цих паспортів немає. Тому навіть виграв цю справу, виявляється тут така дуже дивна ситуація, що Державна виконавча служба, ну максимум, що вона може прийти в Державну міграційну службу, зачитати рішення, оштрафувати за його невиконання і все. І на цьому все закінчиться. На жаль, дуже часто це може призводити до дуже негативних наслідків. Ну, наприклад, якщо мова йде про дітей, яким потрібно кудись вступати, отримувати там інші документи, далі йти по життю. Ви залишаєтесь без документа, який фактично встановлює вашу особу. І це дає відповідні обмеження в подальшому, так мовити, вашій діяльності як в Україні, так і за кордоном.
В будь-якому разі ви все одно отримуєте біометричні паспорта для виїзду за кордон. В чому сенс не отримувати паспорт, ID-карту, верніше, і намагатися отримати паспорт книжечку? Подумайте просто над цим. Подумайте, чи варто цих зусиль, чи варто витрачених грошей, і в подальшому незрозуміла ситуація з процедурою виконання цього рішення, починати цю історію. Ну, в будь-якому разі, в Телеграмі ви в мене, як я вже говорив, знайдете саме рішення. Ви можете практично, не питання, якщо звернетесь, ми будемо ваші інтереси представляти, подавати відповідні позови до суду. Як я вже зазначав, краще це робити не в Києві, тому що якщо ви зареєстровані в іншому місці, краще там робити, тому що в Києві це буде дуже, і в Київській області це буде дуже довго. Ну, врешті-решт, от зараз ми подивимося, рішення набере законної сили, тому що ми почали зараз тільки з'ясовувати питання, яким чином все ж таки його виконати, і нам так тихонько натякнули на те, що самих паспортів і бланків нема, і наразі невідомо, яким чином це рішення можна в подальшому виконати, хоча рішення у вас є. І обов'язок Державної міграційної служби видати вам такий паспорт є. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео і перед тим, як звертатись до суду, от, захищати свої права, все ж таки подумайте, що врешті-решт ви отримаєте. Чи це просто принципова позиція, чи це дійсно якісь глибинні ваші релігійні переконання, які ніхто не може засуджувати. Ніхто не може це глузувати над цим. Це ваше право. Хочете, ви маєте на це право. Закон це дозволяє. Но в будь-якому разі я все ж таки закликаю вас подумати про ті наслідки, які в подальшому можуть бути. Тобто буде рішення, на жаль, яке може держава створила такі умови, що виконати його практично буде неможливо. І прийдеться йти ще інший етап, нові етапи для того, щоб примусити державу виконувати це судове рішення. На це може піти роки. Роки без безпосередньо документа, який встановлює вашу особу. Ну, знову ж таки, кожна ситуація особиста. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти в цій боротьбі з цією навалою. Слава Україні і слава ЗСУ! До зустрічі!